Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На Херсонском фронте наши войска откатились на рубеж села Дудчаны и старый сепаратист-террорист Гиркин. Сохраняется угроза прорыва противника вдоль Днепра на подступы к Бериславу. Предполагаю, что противник попытается обойти наши позиции в указанном районе с севера, чтобы заставить продолжить отступление под угрозой окружения. Силы ВСУ оцениваются примерно в 3-4 механизированных батальона и не менее одного полнокровного танкового батальона. Всего свыше 100 единиц ББМ, з панікою зазначає терорист. Що ж, російським окупантам не вистачає сил для наступу, а українські захисники мають всі необхідні ресурси, щоб оточити й вибити ворога з позицій. Про це сказав військовий експерт, екс-заступник міністра оборони України у 2014 році Леонід Поляков в ефірі «Еспресо». З військової точки зору, я думаю, усім, навіть російським військовим керівникам зрозуміло, що Херсон приречений. Це тільки питання часу, коли ми зосередимо там зусилля і знищимо вже остаточно ці переправи і все їхнє угруповання. Теж остаточно знищимо, наголосив експерт. За словами Полякова, російським окупантам не вистачає сил для наступу, а українські захисники мають всі необхідні ресурси, щоб оточити і вибити ворога з правобережжя Херсонщини. Ви, може, здивуєтеся, але я думаю, що навколо цього плацдарму наших військ за чисельністю менше, ніж російських, які фактично в оточенні там перебувають, між нами та річкою. Ми будемо потихеньку їх видавлювати, вони, якщо так піде далі, стягуватимуть резерви. Ми знов будемо видавлювати, а далі ще раз знайдемо якесь слабке місце, звідкіля вони витягли свої резерви, і знову там прорвемо. І знову оточимо їх, так як ми це показали вже двічі під Харковом і туди в сторону Луганська. І якщо вони не змінять свою тактику, то нащо нам змінювати свою таку успішну, підсумував він. Зазначимо, наразі російські загарбники проводять ротацію на окупованій Херсонщині, вони не мають належного забезпечення. Про це написав депутат Херсонської обласної ради та військовий ТРО Сергій Хлань. Ситуація в одному з сіл. Місцеві повідомляють, була ротація, приїхали приблизно 300 російських військових дуже юного віку, сказав Хлань. За словами депутата, окупанти зливають зі своїх бензовозів солярку та продають. Відтак їхня техніка залишається без пального. Самі десь із сіл під Псковом, з їхніх же слів, там живуть у тотальній бідноті. Війна для росіян – єдина можливість хоч якось доторкнутися до цивілізації, але ненадовго, розповів Хлань. Херсонський активіст Володимир Молчанов повідомив, що кілька тисяч російських мобілізованих перебувають на лівому березі Херсонщини. Вони не можуть повноцінно розміститися, це переважно люди з тимчасово окупованого Криму. Як розповів Молчанов, окупанти використовують віджатий цивільний транспорт, на якому везуть зброю та боєприпаси. Утім, вони поки не навчилися маскувати пускові установки ракет, тому збройні сили досить часто виявляють системи С-300 та успішно в них влучають. Активіст вважає, що було б доцільно з часом просто знищувати усе, що намагається переправитися на інший берег. Однак тоді потрібно обов'язково попереджати цивільних громадян. Найімовірніше, наступний крок – просто тотальне знищення всього, що їздить. Перед цим потрібно попередити цивільних, щоб вони не їздили певними місцями на своїх авто, або щоб вони формували колону і попереджали про це у відповідних телеграм-каналах, вважає Молчанов. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.